Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогоднішнє відео я розпочинаю з приготування дуже простих булочок. Як бачите, я маю посудину, туди я дала пів літра теплої води, дала дріжджі, ванільний цукор, звичайний цукор, трошечки солі і зараз додаю борошно. Я борошно не міряла, борошно я буду додавати приблизно стільки, скільки мені буде потрібно, а визначаю я по консистенції тіста. Готую я булочки такі дуже часто, булочки є такі дуже простими, дуже смачними. Попри те все, що тісто є дуже скупим, дуже таким бідним, тому що там не йде, не йдуть ні яйця, ні сметана, ні масло, нічого, окрім того, що звичайна вода, дріжджі, цукор, сіль і рослинна олія. Я добре вимішую в кінці все на рослинній олії, присипаю ось так зверху борошном і тоді вже буду застеляти або рушничком, або харчовою плівкою для того, щоб тісто підросло і добре піднялося. Все це відбувається дуже швидко. Потім з того тіста я вирізаю ось такі кружечки, даю будь-яку начинку і виходять ось такі смачненькі булочки. Я так дуже детально все не знімала, тому що я робила дуже багато разів за таким рецептом і тепер просто так показую вам уже результат. Якщо їх робити маленькими, то вони виходять дуже м'якенькими та смачними. Наступне, що я готую, так це, можна сказати, їжа на цілий день. Я смажу цибулю, моркву, у мене там є відварений рис та фарш. Я хочу стушити такий рис, ніби плову, і це і не плов. Я його хочу спочатку у більшій посудині дуже добре вимішати і тоді повернути назад у сковорідку, нехай ще просмажиться, протушиться. Я додаю, як бачите, туди приправу сушений часник, все це добре підсолюю, все це добре вимішую і потім знову відправляю на сковорідку для того, щоб воно вже дійшло до кінцевого результату, до, стало кінечною стравою. Я не рекомендую так комусь робити, не кажу, що так має бути, просто мені так зручніше вимішувати окремо в якійсь посудині, а потім повертати все це назад у сковорідку. Така собі простенька і швиденька страва в мене вийшла. Не скажу, що це плов, це просто рис із фаршем, смачно, швидко і просто, особливо якщо треба, кудись іти, є багато якоїсь роботи. Також показую, які виходять булочки. Булочки дуже прості. Так я роблю і пампухи, і булки, але вони дуже є смачними. Далі у нас по плану є робота біля будинку. У нас ось такій ванні стоїть вапно гашене вже дуже довгий час, і ось такий пісок. Теж він, він стояв у мішках, все це під впливом дощу і часу, мішки ті порозлізалися. Одним словом, вапно я хочу вибрати в мішки, ну так принаймні сказав чоловік, він має вільний час, щоб ми з дітьми це зробили, ми повибирали, а він вже, знаєте, для цього місце інше, тому що ми хочемо забрати це з-перед хати, з-перед вхідних дверей, оскільки зараз не будемо нічого робити, ми там мали плани заливати ще, ну, одним словом, не будемо ми цього робити і хочемо це прибрати. Також у мене є ось така бочка, в якій я час від часу палю деякий мусор, який можна палити, і попіл я ось тако перетираю у відро через ось такий ящичок, для того, щоб там не попадалося ніяких лишніх деталей, а потім такий вже пересіяний попіл я несу і його розподіляю в себе по оранці, там, де я зорала, де буду садити грядки. Ну, принаймні, хочу вибрати все з бочки, а скільки вийде, це вже буде залежати від того, наскільки будуть хотіти бавитися діти біля мене і наскільки їм вистачить терпцю. Робота брудна, я теж брудна, і діти біля мене теж брудні, тому що кожен щось допомагає, хоче притулитися. Одним словом, в селі робота буває різна. Звичайно, і одяг для цієї роботи є окремий. Ну, ось так все це виглядає, про що я говорила. А зараз вже буду ділитися з вами приготуванням вечері, оскільки ми находилися, першу половину дня виконали дуже багато різної роботи, поклали собі відварювати картоплю. Також я маю відварену курячу печінку і зараз хочу її стушити. Для цього я просто ось так відварену печінку нарізаю на шматки. Страви з печінки не дуже сильно так їдять в мене діти, але ще залежить що. Наприклад, от стушену печінку вони їдять, хоча не з великим апетитом, але їдять. Також вони ще їдять печінковий торт та печінковий паштет. Паралельно я поклала розігрівати сковорідку для того, щоб все це підсмажувати. Також я для початку нарізаю цибулю для того, щоб її підсмажити. Потім буду додавати туди е, моркву і все це буду смажити, буду тушити перед тим, як викласти туди печінку. Я думаю, що роблять так усі. Такий процес єдине, що не знаю, чи відварюють наперед печінку, бо дуже багато хто робить мені зауваження про те, що я забагато виварюю м'ясо, забагато виварюю якісь такі м'ясні продукти. Насправді можна не виварювати, це не є якась така норма, що має бути обов'язково ось так, треба виварювати м'ясо. Я виварюю, тому що я не люблю, мені здається, що там є дуже багато різних таких е, ще хімічних складових у тій такій, такій шкурці, у філе, у печінці. Мені набагато більше смакує, коли я е, продукт уже чуть-чуть проварю, якщо навіть на, і на бульйон, першу воду я зливаю, і тоді вже наступний бульйон я готую, або просто м'ясо відварю і тоді вже його використовую. Як бачите, я підсмажила цибулю, моркву додала туди печінку. Трохи все це пообсмажувала для кращого смаку. Зараз я даю туди сметану, все буду тушити в сметані, добре перемішую. Додаю ще приправи, ті, які мені потрібно. Також я додаю ще водички для того, щоб краще протушилася наша страва, оскільки там тільки одна сметана. Приправи додаю, які мені смакують, це є сушений часник, можна додати перець горошком, лавровий лист, додаю сіль, все це ще добре перемішую, тоді залишаю для того, щоб ще декілька хвилин воно покипіло, і можна сказати, що така підлива, така страва є готовою до споживання. І виходить дуже просто, швидко і досить таки смачно. До підливи я готую картоплю пюре. Готую я її завжди так, хіба що немає світла, і тоді я готую по-іншому, просто її переминаю, а так я відсіджую частину води, кидаю туди масло, можу додавати молоко, можу просто робити на воді і на маслі, і ось так міксером швиденько збиваю. І в кінцевому результаті ось така смачна і поживна вечеря в мене вийшла. Картопелька пюре, підлива із печінкою та ось такі квашені огірки. Ось так проходять наші дні в селі, оскільки коли немає світла, тоді стараємося робити щось на вулиці, коли вже є світло, тоді стараємося робити щось в будинку.
Е, ось таке в мене вийшло у загальному відео за цілий день. Надіюся, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, підтримайте мене вподобайкою, поставте пальчик вверх, прокоментуйте, скажіть щось. Це для мене дуже приємно. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па і все обов'язково буде Україна. До зустрічі!